Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про футбол. У нас в фокусі дня буде декілька матчів з англійської прем'єр-ліги. Як зазвичай, розглянемо три поєдинка. Це у нас буде два матчі з АПЛ Тоттенхем, Сандерленд і Манчестер Сіті проти Челсі. І також зайдемо на один матч італійської серії А. Це у нас буде Інтер проти Болоньї. Ну і давайте по традиції почнемо з більш раннього поєдинку. Це у нас буде якраз таки АПЛ, матч Тоттенхем Сандерленд. Що стосується сьогоднішнього поєдинку, то тут може хто багато виділяти Сандерленд як досить таку незручну команду для більшої кількості, в тому числі, да, лідерів чемпіонату, тому що досить часто вони забирають очки, наприклад, так як було в грі проти Манчестер Сіті. Але що стосується на даний момент форми команди, ця форма визиває досить багато питань, тому що якщо якраз таки говорити про останні ці поєдинки, які були проти Лідса, були проти Манчестер Сіті, то там якоїсь конструктивної гри від Сандерленда особисто я не побачив. Досить погано вони грали в противодії відносно атаки суперників, досить багато дозволяли робити біля своїх воріт. І от якщо дивитися об'єктивно на речі, які проходили в тих матчах, то Манчестер Сіті і Лідс повинні були по-хорошому забивати там по два голи і вигравати свої матчі. І також це, звісно, ну, така от досить неоднозначна гра у Сандерленда, да, вона відходить від того, що Сандерленд не привик грати в таких умовах календаря, і, звісно, як звичайний середняк або аутсайдер англійської прем'єр-ліги, вони в такі короткі проміжутки календаря можуть провалюватися. А якщо сюди ще підтягнути ті кадрові проблеми, які є в зв'язку з Кубком африканських націй, то, в принципі, Сандерленд на даний момент виглядає крайні достатньо такою не стійкою командою. І проти Тоттенхема, мені здається, що їм буде досить складно грати на виїзді. Тоттенхем свої останні поєдинку відіграв досить непогано, як сам Томас Франк говорив, то що команда досить круто прибавила в обороні. Тут, звісно, я би з ним повністю був би згіден, але якщо <laughs> говорити про сам корінь всіх проблем Тоттенхема, то і звідки взагалі були ці проблеми в обороні, то вони походили тільки від. Наступний поєдинок на сьогодні це у нас буде Манчестер Сіті також грати в АПЛ проти Челсі. І тут, звісно, на перший план виступає така новина, то що Челсі звільнило Мареску. Дійсно, для мене це було таким деяким шоком, як для багатьох із вас, хто слідкує за англійською прем'єр-лігою, за футболом загалом, тому що, в принципі, футбол Марески був непоганим. І ті результати, які були за останній час у Челсі, да, вони були не прям супер якісь круті вау, але команда продовжувала боротьбу за топ-4 в Лігі чемпіонів, було все досить непогано. І враховуючи ті кадрові проблеми, які були зв'язані якраз таки з травмами ключових футболістів, і якраз таки це ж можна було якось співставити, то Челсі виходив з цієї ситуації досить непогано. Але от таке от рішення функціонерів З ним можна спорити, не спорити, але вже реалії таке, що Челсі до сьогоднішнього поєдинку проти Манчестер Сіті буде готувати другий спеціаліст. І, звісно, так виходить, що не в якійсь оптимальній формі перебуває Челсі. Є досить багато питань відносно гри в обороні, не зрозуміло взагалі, в принципі, як ця ситуація буде на даний момент покращуватися в цій лінії, тому що якщо говорити про старт сезону і даний етап, то якогось серйозного прогресу не було в цьому напрямку, і проти Манчестер Сіті на виїзді, мені здається, Челсі сьогодні буде грати, ну, так, не прям суперкомфортно. Ну і також тут можна додати досить неоднозначний психологічний стан гравців, тому що досить багато деякі гравці висловлювалися по поводу того, що, ну, цього звільнення Марески, що вони були в шоці. Ну, тому що якщо там звертати увагу на взаємодію між гравцями, то, в принципі, ніяких не було ніколи скандалів, конфліктів і так далі. І загалом була така досить, ну, добра атмосфера в команді. По крайній, ну, по меншій мірі це наблюдалося поверхносно в ЗМІ. Що стосується Манчестер Сіті в сьогоднішньому поєдинку, то у них все досить добре. В поточній фазі сезону команда, можна сказати, на ходу. Навіть якщо говорити про останній цей поєдинок проти Сандерленда, то вони провели досить такий конструктивний матч, створювали дуже багато моментів, але просто свої моменти не реалізували, але по якості гри, в принципі, ніякого спада у Манчестер Сіті не було. Ну і на сьогоднішній поєдинок проти Челсі на домашньому полі на Етіхаді, мені, як здається, команда завжди буде заряджена. Ну і третій на сьогодні фінальний матч, це у нас буде поєдинок в Італії, серія А, Інтер буде приймати на домашньому полі Болонью. Буквально недавно зустрічалися ці команди в розрізі Суперкубка Італії, досить такий специфічний формат, ну і була відповідна там, звісно, самоотдача клубів, і після цього вже Суперкубка вирішили, да, не проводити більш такий Суперкубок в такому форматі, як були оці останні роки, тому що дійсно команди показували досить немотивований футбол. Якщо говорити про Інтер в тому поєдинку проти Болоні, то команда взагалі абсолютно не грала так, як вони зазвичай грають або в Лізі чемпіонів, або в чемпіонаті Італії. Ну і якщо говорити про мої оцінки і перспективи в тому поєдинку, так і в цьому вони, звісно, не змінилися, і я би Інтер на сьогоднішній момент виділив би куди більш команди такою сильною, ніж Болонья, більш варіативною, більш конструктивною. І тут мені здається, що те, що Інтер повинен бути більш ближчим до перемоги. А якщо говорити, в принципі, про Інтер, команда, звісно, подається періодично до критиків, тому що у Ківу не виходить максимально круто оптимізувати цей баланс, тому що команда досить часто грає в атакувальний футбол, і, звісно, проти деяких хороших команд з позиції контратаки виникають, ну, деякі проблеми у них створюються. Але якщо говорити про самі середні результати, то вони досить непогані. Я би сказав, що вони по топовим європейським чемпіонатам являються одним з самих кращих. І в сьогоднішньому поєдинку, враховуючи тоді, як вони грають на Джузеппе Меацца проти Болоні, навряд чи повинні бути якісь проблеми. Болонья на виїзді — це не прям супер якась крута команда. На поточний момент в поєдинках на виїзді у них не було прям великої кількості проблем, але тут потрібно враховувати те, що вони досить рідко коли грали проти лідерів чемпіонату. А якщо якраз таки відталкуватися від тих результатів, які вони були проти команд, які знаходяться зараз вверху турнірної таблиці, то зазвичай це були, звісно, поразки. Ну, тут були два поєдинки тільки в старті сезону проти Роми, проти Мілана. Вони були не прям суперрозгромними, але тут також ми повинні враховувати те, що і Мілан, і Рома на даний момент являються куди менш варіативними командами в атаці. Якщо там сопоставляти з потенціалом Інтера, то у Інтера, звісно, в атаці, як і в позиціонній, так і в контратакуючій, ну, в атаці все набагато краще.